М. Ух ти, гляньте, оце акцію знайшла на Дольче двадцять сім дев'яносто. А це не тридцять вісім, це двадцять сім дев'яносто. А чого вони так запустили? До сорока шести відсотків, тридцять відсотків аж. Так, що тут по даті? Дивіться по даті. До четвертого нуль п'ятого, двісті вісімдесят грам. Берем, берем, берем. А, я зрозуміла, чого вони акції такі зробили. Я ж зайшла, попросила їх. Колись, пам'ятаю, зайшла, знімала і кричала: ого, це так дорого, зробіть двадцять вісім гривень. А вони зробили двадцять сім дев'яносто. У мене ще є відео, передивіться мої відео за АТБ. Значить, вони дивляться і прислуховуються до покупців. М. Дивіться, тут різні смаки є. І ананас диня, і персик маракуя, і полуниця банан, і манго, вишня. Все є, коротше. Я ще такий не пробувала. Дивіться, восьме нуль п'яте дві тисячі двадцять п'ятого, аж до травня місяця. Що у них не так? М? Все, набрала, блін, на двісті гривень тих йогуртів. десять штук візьму на двісті сімдесят, двісті вісімдесят. Так, тепер очередь оцієї буде Галичина, там де сімдесят дев'ять дев'яносто, бачите? Вони скоро зроблять по сорок вісім п'ятдесят або сорок вісім гривень дев'яносто копійок. Ото їм ціна така. По сімдесят дев'ять дев'яносто його ніхто не куплятиме. Так, оці сирочки теж, кстати, смачні. десять дев'яносто, тридцять три відсотки. Зробіть по п'ять гривень їх. Це я хожу і мечтаю. А представте, приходжу, а воно по п'ять гривень. О, це люди всі почнуть гребти, наїдатися хоч сирочків. А ось дев'ять дев'яносто. М-м. Супер просто. Да. Так, дивіться, сметанка тридцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Оце непогано, триста п'ятдесят грамів злагода. Це з пряженим молоком. Ну це на любителя.